Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися е, відосик е, новий Кіберпанк два, подробиці ен еф ес е, Unbound, скільки пройшло е, на е, E U, е, скільки перейшло на європейський регіон в World of Tanks і Sony ігрові новини шістнадцять від RunForGamesUA. Я знаю, що я занадто багато кажу, ну, я від вас прошу зараз лайка, підписки, дзвіночок, коментаря, звичайно ж. Я вирішив, я нещодавно знайшов цей канал, типу, і автор дуже прикольний, і я вважаю, що у нього прикольні ролики і дуже добрий, тому я думаю, що чому би мені не западати. До того ж, це і про ігри, а мені ігри дуже-дуже цікаві. Тому давайте ж подивимося.
Всім привіт та
А якщо вам ще й сподобається, то, звичайно ж, лайк, підписка там, ну ви зрозуміли.
запрошую на щотижневий випуск найактуальніших новин з ігрової індустрії, який ви можете побачити кожної п'ятниці.
Привіт.
За минулі сім днів сталося дуже багато різноманітних подій, про які нам
Ага. Та йо! <laughs> Та що ж ти робиш? Нам е, тисяча вісімдесят пі треба, а не сімсот двадцять, будь ласка.
варто поговорити. Наприклад, ми побачили, якою буде наступна частина Need for Speed, і на здивування в ній щось є.
Оу.
Зрозуміли, які майбутні
Сподіваюсь, що це не буде як типова ен еф ес-ка.
ігри будуть розроблювати хлопці з сі ді Projekt Red, тепер вже, можна сказати, офіційно.
Дякую.
Дізналися, скільки людей перейшло на європейський регіон в танках та які компанії продовжують йти з росіянського ринку. Тож сідайте зручніше.
Оу. Якщо Nvidia йде з Росії, Раші Параші, то це буде дуже навіть непогано, тому що Nvidia це, по-перше, відеокарти, це, ну, непогано, тому що, ну, а Росія це погано.
Наверніть вареників з капустою, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, та ласкаво прошу на канал Run for Games U A.
Привіт, Олександр. О, козаки, до речі, ще.
З'явилося декілька нових подробиць стосовно Assassin's Creed Mirage. З них ми дізнаємося, що головний герой на ім'я Басим в ранньому віці втратив матір, виховувався тільки батьком.
Угу.
Підрісши до того, як стати асасином, був звичайним, але дуже талановитим вуличним крадієм із зухвалим та самовпевненим
Щось схоже на Аладдіна чомусь мені це кажеться. Щось це схоже на Аладдіна чимось.
характером. Плюсом до всього в сюжеті буде арка, в якій Басим намагається знайти відповіді та відшукати свій шлях, що би це не означало. Враховуючи всю інформацію, яку ми знаємо про гру, якщо Ubisoft все реалізує, ми можемо отримати дійсно крутий проєкт у франшизі, який сподобається як старим фанатам серії,
М.
Це, звичайно ж, сподівання, але все ж таки я сподіваюся, що Ubisoft, будь ласочка, будь ласочка, якщо ти це зробиш, то, то все, всі тебе полюблять, ти будеш краще, ніж Electronic Arts. От одразу скажуть, Electronic Arts це погані люди і все таке. Будь ласка.
Так і новим гравцям. Це було неочікувано, але логічно. Неймовірний хмарний геймінг, який так рекламував Google під назвою Google Stadia, зачиняється.
Так. О, ну це печально.
Це відбудеться вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, тобто вже дуже скоро. Можемо тільки поспівчувати тим, хто це купив, та розробникам, які вирішили укласти ексклюзивні угоди з цією платформою. Stadia
Ні, ну, просто, ну, Google Stadia, ну, їм трішечки, ну, якщо б більше країн було б, ну, ну якось так побільше всього, ну, можливо, ну, можливо б все вийшло, а так, ну,
позиціонувала себе як консоль з хмарним геймінгом, яка потенційно може бути на довгі роки та не потребуватиме оновлення, але не так сталося, як всі сподівалися.
Press to F.
Причому це відбулося настільки неочікувано, що навіть розробники були не в курсі. Хоча ви взагалі чули якісь новини останнім часом про Стадію?
Ні, взагалі ні. Я про Stadia взагалі забув.
BioWare вирішила трохи розповісти про свою майбутню Dragon Age Dreadwolf. Ніяких геймплейних подробиць гравці не дочекалися, але дізналися від розробників, що шпілку створюють як для старих гравців франшизи, так і новачків, які вперше будуть запускати
Ну, ну це непогано. Якщо гра буде як і для нової, як і старої аудиторії, це все, це завжди, це, я думаю, що це буде непогано. Але це в будь-якому разі обіцянки, обіцянки, а на справі виходить джі ті ей Trilogy Definitive Edition.
Dragon Age. Неймовірно цікава та насичена інформація.
Ні, ну, я, я думаю, ну, буває таке, а буває таке, що, ну, розробники дійсно вкладаються там, ну, в ресурс, такі кажуть, що ми зробимо, ми зробили і все таке, то вони дійсно роблять, то це буде дуже навіть непогано.
Дякую, BioWare. А якщо серйозно, це сприймається досить дивно, тому що об'єднати стару школу і нову, на виході зазвичай отримаєш щось незрозуміле, що не
Угу. Ну, щось п'ятдесят на п'ятдесят десь.
сподобається як олдам, так і ньюфагам. Ви чекали від Ubisoft кооперативної гри? Ні? І я не чекав, але вони вирішили її зробити.
Ніхто не чекав.
Зустрічайте Project U. Наразі
Project U. <laughs> Цікаво, що це буде?
Ніяких подробиць невідомо, але знаємо, що це буде черговий сесійний шутер. Якщо ви після цих слів робите фейспалм, то я вас чудово розумію.
Ех.
Але гра ще не готова, показувати її людям не будуть.
Ю- Ubisoft, <laughs> будь ласка, не робіть шутери, не робіть гонки, будь ласка, ви це робити не вмієте. Ну чому ви туди лізете?
Відкрита тільки реєстрація, не тестування. Подивимося на перші відгуки. Хоча вже зараз все звучить не дуже добре. Хоча час є. Якщо це буде щось погане, то юбіки його
This song is dedicated to all you sixteen-year-old girls out
Іди нафіг, реклама.
то юбіки його спокійно скасують, як це було з багатьма їх іграми.
<laughs>
Але принца Персії досі шкода.
Так, шкода. Press to F.
Сага із купівлею видавця Activision Blizzard
Продовжується знов. Е, Типу, блін, мені з того боку, типу, я не, зр- я не розумію, чому Sony так сильно вцепилися у цю франшизу Call of Duty. Вона, чесно, ну, вона ж, ну, ну вона ж лайно повне. Ну, ну, ну дійсно, вона, ну, ну чому? Чому вона так вцепилася у цю франшизу? Я б зрозумів, якщо б вона вцепилася там, не знаю, в які, е, щось цінне, там, якусь е, гру, яку полюбляють усі, там, не знаю, ну, я знаю, там для Америки у них там Call of Duty, ну, для, е, їм подобається Call of Duty, але все ж таки, ну, по більшій частині Call of Duty, ну, повна параша. Ну, ну, ну чому? Ну, що відбувається з вами, Sony?
компанією Microsoft продовжується. Я вже починаю втомлюватися від цих слів, тому що кажу про них набагато частіше в новинах, ніж хотілося би.
Так.
Причому Sony настільки не хочуть, щоб ця угода відбулась, ну настільки не хочуть, що
Я цього не розумію, що настільки, блін, просто вцепилися в це все це. Ну просто, ну, Sony, я не знаю, що їм там робиться з цього Call of Duty, що там, продажі е, ві- е, випадуть, чи що, чи, чи ще щось. Майн досі доступний на PlayStation чотири і буде доступний на PlayStation п'ять. Е, де й до того ж, е, самі майки ка- кажуть, що ні, нічого, е, що вони не планують, що Call of Duty буде ексклюзивом для Xbox. М, Я не розумію, <laughs> чому Sony так сильно вчепилися у Activision Blizzard, це не зрозуміло. Ну і до того ж саму Call of Duty.
голова PlayStation на ім'я Джим Райан полетів аж до Брюсселю, щоб розповісти, як він хвилюється за геймерів та цю Справу треба ретельніше перевіряти. Це вже навіть звучить дуже дивно. Sony через такі дії втрачає бали своєї репутації.
Mm.
І головним проєктом у цьому всьому знову стала Call of Duty.
Call of Duty.
Простими словами, Sony не хочуть, щоб найпопулярніша за продажами гра в світі потрапила до рук конкурента.
Call of Duty.
Але на
Ну, блін. Добре.
цьому етапі бразильський регулятор з економічного захисту дав зелене світло на цю угоду і навіть видав документ. Тому для Майки це можна вважати маленькою, але перемогою. Особисто я вважаю, що угода відбудеться. На це вказує
Ну, в будь-якому разі, якщо Microsoft вже купили, вони вже зробили, вони вже це роз, ре, верифікували договір, то, то це по-любому буде. Якщо це на, на це дали всі зелене світло, то чому ні?
Sony, яка максимально залучає свої ресурси, аби все зірвалося. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці каналу.
Так.
Перемога обов'язково буде за нами. Плюсом до всього можете підтримати цей україномовний контент на каналі через свій донат.
Так.
Ви навіть не уявляєте, наскільки він допомагає. Дякую всім, хто це вже зробив.
Угу.
Ви просто неймовірні.
Да.
Команда Xbox на чолі із Філом Спенсером розглядають варіанти із відключенням такої функції, як Quick Resume, яка допомагає дуже швидко перемикатися між іграми на консолі та дуже швидко їх відкривати. Це сталося через скарги великої кількості розробників, іграм яких ця функція шкодить.
Ага.
Як на мене, це не дуже гарна новина, адже Quick Resume – це одна з фішок нової консолі від Microsoft. Але подивимося, що станеться через
А може вони її просто замінять, знаєте, типу, на інше, або ж якось е, обіграють цю штуку, щоб розробники не настільки е, запарювалися, що просто можна так зробив, просто і, і, як в телефонах просто такий взяв, зробив і все, типу.
деякий час. Можливо, всі проблеми будуть вирішені. До речі, володарі боксу, напишіть в коментарі, ви використовуєте цю функцію чи ні.
Угу.
Перехід на E U регіон у World of
О, ось це ж новина, прям просто мені хочеться дізнатися, скільки же перейшли на європейський регіон, тому що, по-перше, в мене є деякі знайомі, які грають в танки, і вони українці, вони... Але в мене є, є таке невеличке передчуття, що вони залишилися на не дуже хорошому регіоні, на... Ну, це таке.
Tanks продовжується. Як я зазначив в минулих випусках новин, українці одразу почали ставити рекорди та показувати значні результати онлайну, що було доволі неочікувано.
Так.
На цьому тижні, а це другий тиждень переходу, є цифри кількості людей, які тепер грають, як кажуть, на Європі. Станом на друге жовтня перейшло близько шістсот тридцять тисяч гравців, і цей результат дивує абсолютно всіх.
Так.
До
Це приклад того, що разом ми сила. Разом ми сила.
слова, це без врахування інших ігор, тільки танки на П К.
Саудівська Аравія інвестує величезні кошти в ігрову індустрію. Можливо, вони щось знають, а можливо, ні. Конгломерат під назвою The Savvy Gaming Group планує інвестувати майже тридцять вісім мільйонів доларів.
Угу.
До цієї суми входить купівля повноцінного видавця, якими саудити планують керувати та випускати ігри. Також в цю суму входить і кіберспорт.
Ну, це непогано.
Подібні інвестиції допоможуть відкрити більше двохсот компаній та створити більше тридцяти тисяч робочих
Це, це виходить те, що тепер з'являться а, сау, е, команди від Саудівської Аравії в, в C S G O?
місць. Це дуже добре, враховуючи, що ця компанія державна. Вони просто будуть розвивати цю галузь у своїй державі.
Ну так. Ні, ну якщо в кіберспорт з'явився в Україні, то і вже на державному рів- рівні має те, що е, вже можна, типу, ну, узаконили те, що, типу, кіберспорт це все нормально, типу, все таке, типу, то чому б ні? Це ж прикольно.
Хочу, щоб щось подібне було і в Україні.
Ну так, хотілося б, але ну, хто це буде робити?
Тепер стосовно компаній, які покидають Росію.
Ну, олігархи, ну їм окрім таки, е, прибутку нічого не треба.
На цьому тижні стало відомо, що Nvidia закриває свій офіс. Раніше було відомо, що хлопці не будуть реалізовувати свою продукцію в цій країні. До всього цього Netflix та Microsoft закривають свої сервери з росіянською точкою обміну трафіку.
Так. Ну, з Netflix і Microsoft я вже, ми вже знали, що вони закриються, тому що, по-перше, ще Xbox а, почав е, вже експортувати Xbox, е, Xbox Series X е, или S, ну, мабуть, X, а, до України, що я, звичайно ж, респектую їм. Хоча хотілося б ще багато всяких-всяких Xbox отримати, тому що в Україні нарешті з'явився Xbox. Нарешті офіційно Xbox з'явився в Україні, ура! А не в Раші параші.
У що це випливе? В те, що робота з цими сервісами може бути дуже повільною. Наприклад, фільм на Netflix у чотири ка або Full ейч ді вже спокійно подивитися не вдасться.
Не.
І також Disney повністю припиняє діяльність в Росії.
Ага. А от з приводу Disney я думав, що вони не закриються, от чесно кажучи, тому що е, Disney взагалі м, така компанія, що, чесно кажучи, за будь- за будь-які гроші просто ухватиться і просто не відпустить. Я, я просто, я, я не знаю. Несподівано.
Росіянська країна була видалена з їх сайту, та також були видалені представництва в Твіттері, В К та Однокласниках.
Угу.
Що ж, чудова робота, Disney. Тепер сподіваємося, що ви
Вон, вони навіть в Однокласниках були. Це, це який жах, я розумію, там В К у <laughs> в Однокласниках, що?
відкриєтеся в Україні.
Так, сподіваємося.
На цьому тижні була величезна купа подробиць стосовно майбутніх ігор сі ді Projekt Red. В минулому випуску новин ми обговорювали потенційне продовження гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім, і тепер остаточно стало зрозуміло, що ми його дійсно побачимо.
Угу.
Павло Саско, це директор квестів Кіберпанку, розповів, що над майбутнім проєктом будуть працювати ті самі хлопці, які працювали над оригінальною грою. Але тепер будуть враховані всі проблеми на етапі розробки та з точки зору поліпшення
Угу. <laughs>
гри перед релізом. До слова, цих розробників перевезуть із Польщі до США, і там вони продовжать роботу. Це може бути пов'язано із кадрами, яких в Штатах знайти та залучити до розробки значно легше.
О.
Наразі кодова назва Project Orion, але є і невесела новина.
Так.
Працювати над продовженням хлопці ще навіть не почали, тому чекати
А, тобто це це ще в планах, але все ж таки це дуже добре, якщо вони зроблять сіквел Кіберпанку, який буде набагато краще, ніж оригінал на старті. Це буде величезний камбек, як то кажуть.
на другу частину можна реально більше як мінімум за три-чотири роки. Також редівці розроблюють нову гру, і це не продовження або спін-офф якихось їх франшиз.
О.
Це повноцінний новий ай пі. Наразі має назву Хадар, і про нього ніяких
Ага. Слухайте, сі ді Projekt у них завжди е, планується, типу, що вони будуть розробляти нові е, ігрові серії, і вони, в них дійсно є багато амбіціозних планів. Але все ж таки, сподіваюсь, це буде на краще, ніж Кіберпанк на старті. Я про це просто сподіваюся, будь ласка. Хоч переносьте гру, будь ласка, десять тисяч разів, будь ласка, не робіть, <laughs> блін, як з Кіберпанком, я вас прошу.
подробиць взагалі немає. Плюсом до всього з компанії пішов Мірчин Івінський, співзасновник та один з керівників компанії.
Уф.
В сі ді пі ар він працював майже тридцять років, долучався до розробки величезної кількості проєктів.
Співчуваємо.
Для студії це дійсно величезна втрата.
Не, не вели, ну, це дуже прям велика втрата. Нічого собі, людина тридцять років пропрацювала, а тут, ну, вирішив піти. Сподіваюсь, він знайде своє місце в ігровій <laughs> індустрії.
Сподіваюся, що на розробку це ніяким чином не вплине, хоча чудово розумію, що вплине. Мірчин, дякую тобі за все. Показали нову Need for Speed, про яку ми неодноразово говорили в наших новинах. Вона дійсно буде називатися Need for Speed Unbound та отримала свій трейлер, і, як ми раніше говорили, в ній дійсно буде місцями мультяшна стилістика.
Бо...
Комусь це сподобалось, комусь ні, але більшість відгуків досить схвальні та виявляють надію,
О. Блін, я, я прям сумую за тим Need for Speed е, з часів Underground, тому що, е, <laughs> блін, він був таким прикольним.
Типу, ці катсцени, ці ось е, гонщики такі, ну давай, що, думаєш, такий крутий, да? Я, да, я тебе просто порву. Я сумую і переграю Need for... До речі, я, можливо, на другому каналі, звичайно ж, підказка тут, е, можливо, якось запилю проходження першого Need for Speed Underground. Це, звичайно ж, можливо в будь-якому разі, але все ж таки.
Що досить дивно, враховуючи, що ми говоримо про нову Ен Еф Ес.
Так.
Багатьом гра місцями нагадала Underground. Але що особисто мені зайшло, так це чудова атмосфера якихось бешкетників, які полюбляють давати дропака від копів та
Так, так, так. Ну, схоже на форс... на першій частині Форсажу чимось. Ну, дуже схоже.
тюнінгувати свої тачки. Чогось подібного давно не було. Також з геймплейних моментів можна десь припустити, що все буде більш аркадно, але від того більш весело.
Mm.
І я думаю, що це саме те, що потрібно франшизі.
Ну і ще сподіваємося, що мультиплеєр теж добавить якихось цікавих, прикольних речей. Да, come on, це ж, це ж Electronic Arts, там по-любому буде мультиплеєр.
Веселі, швидкі рейсинги з копами. Ось це круто. Особисто я буду чекати на проєкт. До того, реліз вже не за горами.
Угу.
Відбудеться другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Плюсом з'явилися деталі щодо майбутньої гри.
О.
Вона, зараз, будь ласка, зробіть здивування, буде на Frostbite, але здається, що розробникам вдалося його опанувати, тому що ми отримаємо чотири ка та шістдесят кадрів у секунду.
Так.
В грі буде присутній кросплей та нова фізика поведінки автомобілів. В нас буде повноцінний сюжет, в центрі якого будуть два хлопці, два товариші. Але після пограбування автосалону їх шляхи розійшлися, і це, слухайте, це цікаво. Нарешті це не просто якийсь ноунейм приїхав приймати участь в заїзді.
Так.
Кажуть, що поліцію також дороблять, і тепер потрібно підходити до цього
Так. Сподіваюсь, вона не буде настільки смішною, тому що... Хоча... Просто ганятися за смішними копами, це теж прикольно. <laughs> Як вони там щось виробляють.
більш тактично. Наприклад, знати слабкі та сильні сторони свого авто і авто поліціянтів. Всього цього мені достатньо, аби додати гру до бажаного та чекати.
О.
На
До речі, катсцени мені чомусь нагадує цей е, Спайдермен, е, цей, як його зараз, е, як його, зараз я згадаю, як він називається. Е, Блін, як це? Я сп... Мультик про Спайдермена від Sony, блін, я не пам'ятаю. Ну, блін. А...
Так, давайте дивитися.
Цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що їх подивилися.
Ага.
Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку.
О.
Скоро побачимось.
Угу. Ну і тобі дякую за такі ці- цікаві, чудові новини. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Ставте, будь ласка, вподобайки, звичайно ж, лайки. Е, підписуйтесь на канал, дзвіночок, звичайно ж, натискайте і, звичайно ж, пишіть свої прекрасні коментарі. Я читаю усе абсолютно, хоч і не завжди вчасно, але все ж таки читаю. Ну що ж, усім па-па!